КнязьСвятослав Ігорович – один з найвизначніших правителів Київської Русі, син княгині Ольги та князя Ігоря. Він відомий своїми військовими походами та активними розширеннями територій Київської Русі. Святослав був войовничим правителем, який більшу частину свого життя провів у походах, за що отримав прізвисько Хоробрий.
І крутий князь з оселедцем. У нього фішка була, він коли йшов на війну, він завжди попереджав суперника. У нього фраза фірмова була: "Іду на ви".
Святослав здійснив успішні походи проти Хазарського каганату, який був основним суперником Русі на сході. Він також воював проти Волзької Булгарії, Візантійської імперії та Дунайської Болгарії. Святослав намагався перенести столицю Русі до Переяславця на Дунаї, що свідчило про його амбіції щодо розширення впливу на Балканах. Він активно взаємодіяв з Візантією, іноді як союзник, іноді як супротивник. Його походи на Балкани призвели до конфліктів із візантійським імператором Іоанном Першим Цимісхієм. Після тривалої війни з Візантією Святослав був змушений укласти мирний договір і повернутися до Києва.
Okay.
Знав кілька мов, хоча немає прямих доказів, але враховуючи його численні походи, він міг розуміти як мінімум грецьку та тюркські мови. Не будував міст і не залишав після себе архітектурних пам'яток, на відміну від Володимира чи Ярослава, Святослав більше зосереджувався на військових походах, а не на розвитку держави. За легендою, після його смерті хан Куря зробив з його черепа чашу для вина, що відповідало степовим традиціям. Святослав залишив після себе синів, які продовжили його справу – Ярополка, Олега та Володимира. Останній Володимир Великий став одним з найвідоміших правителів Русі, хрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Святослав Ігорович залишився в історії як войовничий і сміливий правитель, який значно розширив межі Русі та заклав основи для подальшого розвитку держави.